Є можливість привернути увагу Збройних сил, суспільства, всієї нашої громади і всього нашого народу до проблем, які, на жаль, переслідують ветеранів військової служби і військовослужбовців, які відслужили встановлений термін і зараз знаходяться в цивільному житті. Ми намагаємося робити все можливе для того, щоб підтримати таких людей і, саме головне, дати їм зрозуміти, що вони потрібні, потрібні всім нам, потрібні самим собі, своїм родинам і нашому народу. Я з гордістю можу заявити, що жоден військовослужбовець комбінованих десантних військ, будь то офіцер, солдат, навіть після отримання поранень і тяжких каліцтв, ще не був без його бажання звільнений з лав. Ми всім знаходимо роботу, всім знаходимо застосування для того, щоб люди могли передавати свій досвід, своє бачення життя і самим прикладом свого служіння, навіть після отримання важких травм, показувати, демонструвати те, що таке десантний дух, що таке любов до своєї батьківщини.
Упор лежачи. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать, девятнадцать, двадцать, двадцать один, двадцать два. Стати.
Ми передаємо естафету особовому складу Генерального штабу Збройних сил України.